Вона мене тримає в заручнику, допоможіть.
Вгадуємо постатей за фактами з їхнього життя. Поїхали. А, її чоловік першим пішов у декретну відпустку.
Ні, ну давай Ліна Костенко якась, ні.
Вона першою серед жінок запропонувала ввести в моду вишиванки.
А, це Кобилянська.
Ні! Це Олена Пчілка.
Цей гетьман ніколи не перечив царю. А коли він один раз йому щось заперечив, то цар його потягав за вуса прилюдно. Хто це?
За вуса?
Да, типа.
Ніколи не перечив?
Да.
Ну це я не помню. Блін, може Самойлович? Не Самойлович.
Це Мазепа.
Е,
Я щас нікого не вгадаю.
якось цей письменник побився у Ялті з комсомольцем за стілець.
У Ялті, подожди, ну.
У Ялті з комсомольцем за стілець.
Агатангел Кримський.
Перше зібрання його творів називалося «Том перший». Він видав його у сімнадцять чи в дев'ятнадцять. Валер'ян Підмогильний.
Клас. Цей український діяч а, сказав, що Україна без Криму — це як тулуб без ніг.
Блін, я пам'ятаю, що хтось таке казав.
Подумай хорошо. Є дуже класна книжка про е, цю особистість і Крим. Подумай, дуже популярна.
Павло Скоропадський який.
Да.
Ем, якось він приготував для своєї майбутньої дружини вино із троянд, відкупив оберемок троянд, приготував вино і назвав його Симоне на французький манір.
Симоненко?
Ну да, блін, я говорила.
Він е, зґвалтував свою дружину на очах у її батька, а потім цього батька вбив, і його вважають святим у нашій українській історіографії.
Святим прям?
Да, прям святий.
Канонізованим.
Окей, давай, я скажу період. Це Русь Україна.
Русь Україна. О, я так і подумала, що Русь Україна. Хто там, якісь Борис і Гліб, вони ж канонізовані. Ну я не пам'ятаю.
Володимир Великий.
Я подумала, я тобі кажу, я реально подумала, але я думаю, не може Володя такого зробити.
Ні. Все, любимо вас. Підписуйтесь на Осоння, любіть українське.
Все. Любіть і творіть українське і підписуйтесь на Осоння.
Да.